Грип може вбити вже на другу добу з початку перших симптомів. В Україні вже нема вакцин проти грипу. Від слова зовсім нема. На піку сезону грипу в цьому році, ну це лютий цього року, щотижнево помирало приблизно 1700 людей. І за сезон померло майже 300 дітей. Головна проблема грипу як захворювання – те, що вірус дуже швидко спускається у легені. Інфекційно-токсичний шок і синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні лікар-імунолог Андрій Волянський. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Катерина. Вітаю глядачі або слухачі.
Зараз в Україні різко побільшало людей із симптомами респіраторних захворювань. Але що саме це за хвиля хвороб, або грип, або сезонний вірус, чи ще щось інше, поки що не зрозуміло. Тож, що це за захворювання і чи швидко воно поширюється?
Це в першу чергу риновірус. Його головний прояв – це нежить. Це може бути невеличке підвищення температури, це може бути слабкість. Але вже цей підйом поступово йде на спад. І зараз починається грип.
Які основні симптоми?
Грипу? Це значне підвищення температури, це може бути і 39, і вище. Це величезна слабкість. Це зазвичай біль в голові і м'язовий біль. Тобто спочатку інтоксикація.
Скільки такий період триває?
Не почув. Він зазвичай 1 чи 2 доби, але може бути і більше.
Як розрізнити, чи це грип, чи це вірус?
Грип – це теж вірус. Але як відрізнити, наприклад, грип від ковіду або від риновірусної інфекції? Ну, знов ж таки, я скажу, це величезна інтоксикація. Людині дуже погано, значна температура, значний головний біль, значна слабкість. Ось це класичні ознаки початку грипу. Але все ж таки бажано робити швидкий тест і робити його швидко, одразу з появи перших симптомів.
Де ці тести можна знайти?
Вони є у вільному продажі в аптеці і можна їх зробити самостійно. Це, ну, не те, що не важко, це цей тест до носу і достатньо глибоко його ввести, приблизно на 3 сантиметри. Але це можливо. Ну, краще це в приватних лікарнях або поліклініках.
Хто зараз у групі підвищеного ризику важкого перебігу хвороби?
В першу чергу діти. І потрібно розуміти, що грип дуже небезпечний для дітей, на відміну від ковіду. Грип може вбити вже на другу добу з початку перших симптомів, тому не можна чекати ані години. Ще група ризику – люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями. І групи соціального ризику – це медичні працівники, це освітяни, це військові, це ті, що працюють на emergency, тобто в ДСНС і таке інше.
А от якщо в тебе вже з'явилися перші симптоми, чи є якась порада однакова для всіх, чи кожен випадок він унікальний і лікування буде також різне?
Якщо є підозра на грип, або клінічна без тесту, або з тестом, з позитивним тестом, або навіть з негативним тестом, але є чіткі клінічні ознаки грипу, то потрібно одразу починати лікування, щоби не ризикувати.
Скільки є часу у людини для того, щоб прийняти таке рішення і купити ліки?
Година, 2 години.
А чи можна якісь превентивні методи лікування вести?
Може бути превентивне лікування. Якщо, наприклад, в класі, в групі, в родині хтось вже захворів на грип, то є профілактична схема призначення цього препарату. Але, безумовно, краще щепитися. На жаль, в Україні вже нема вакцин проти грипу. Від слова зовсім нема.
А що ви маєте на увазі під цим?
А те, що я сказав, вакцин в Україні нема.
Тобто їх не можна ніде дістати, чи їх не завозять, чи такий великий попит?
Саме так. Їх завезли, але дуже обмаль. І їх вже немає майже з кінця жовтня, більше за місяць.
А чи може це бути інше лікування, не препаратом?
Лимон, імбір, лук, часник. Але це ненадійно, і ризик померти залишається. Наша статистика дуже ненадійна в Україні, тому я Я наведу цифри зі Сполучених Штатів. На піку сезону грипу в цьому році, ну це лютий цього року, щотижнево помирало приблизно 1700 людей від саме грипу. І за сезон померло майже 300 дітей.
Як саме вбиває грип?
Головна проблема грипу як захворювання – те, що вірус дуже швидко спускається у легені. Тобто не буде нежиті, може навіть не бути болю в горлі, але вірус спускається в легені і починається пневмонія. Спочатку вірусна, і вона може вбити, а потім вона може ускладнюватися на бактеріальні збудники, тобто буде вже асоційована пневмонія вірусна-бактеріальна. Але є і інші причини смерті від грипу – це інфекційно-токсичний шок і синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання.
А це що за симптом такий?
Це дуже довго розповідати, це дуже небезпечно, це коли в судинах згортається кров.
Зрозуміло, що в тебе є якісь ознаки захворювання, одразу випити препарат, одразу звернутися до лікаря і зробити тест.
А навіщо до лікаря?
Тобто до лікаря можна не звертатися?
А ви впевнені, що будь-який лікар зробить ті ж самі поради, що надав я? Я не впевнений.
Ну, а як розрізнити по симптомам? Ви тільки що навели статистику.
Я вам вже все чітко сказав. Це дуже велика інтоксикація, велика температура, значна слабкість, значний головний і м'язовий біль. Це клінічні ознаки, але є ще епідемічні ознаки, хтось поруч захворів. І лабораторні ознаки – це позитивний тест.
Зрозуміло, пане Андрію. Тоді дякую вам за інформацію. Дякую. Бережіть себе, залишайтеся.
Будьте здорові!
Дякую, дякую, навзаєм.